Кільця. Що буде, якщо Сатурн занурити в воду? Добрий день! Ви на каналі ХабблТраббл. Виявилось, що Сатурн дуже цікавить вас, мої глядачі. Я думав, що виграє фізика, але Сатурн зміг виграти. Чудовий вибір, дякую. Так от, що буде, якщо ви раптом кинете Сатурн в воду? Ви вже знаєте. Хапай Сатурн і в миску. Топим, топим, топим. Не тоне, не тоне, не тоне, вже погано. Не тоне, не тоне, а обертається. На Кіра ми перестарались. Давай тони, я сказав. А там титан не улетів, Кіра. Він спливе. Він легший за воду. Це єдина планета в сонячній системі, яка легша, ніж вода. Ну, якщо не брати його кільця. От просто цей тулуб. Правда, де взяти такий океан, щоб перевірити? Хоч океану у нас немає, але на дворі літо. Могло трапитись так. І що ви запланували подорож на Сатурн цим літом. Ну, я так жартую, може хтось все-таки хоче. Уявляєте свої прогулянки по ньому вітряні. Але тут я змушений вас засмутити. Якщо б ви б хотіли б прогулятись по Сатурну, ви не зможете. Тому що у Сатурна немає твердої поверхні. Він газовий гігант. Це означає, що спочатку ви будете падати в газовому середовищі, а потім в рідкому, а потім може і на тверде ядро, але ви не доживете. Гази, з яких складається атмосфера Сатурна, це гелій та водень. Ними ми надуваємо повітряні кульки і дирижаблі. Якщо у мене є про дирижаблі класне відео на каналі. Якщо ви хочете, можете подивитись вперед. І ось з цього гелію на Сатурні йдуть дощі. Якщо ви змотили, що ви по Сатурну не прогуляєтесь і вирішили погуляти по його кільцях, я знову вас засмучу. Вони не цілі. Не походиш по них. Зато по супутниках можна багато цікавого довідатись. У відео ви це дізнаєтесь в кінці. До речі, кільця відкрив Галілей. Він побачив у Сатурна якісь вуха і дуже здивувався. На знімках Voyager 1 і, напевно, 2 вчені побачили, що на полюсі Сатурна є шестикутник. Він у нас тут.
Розміром із Землю. Правильно, такий рівнесенький. Говорить, що це хмара, яка обертається. Точно пояснити, чому, звідки і скуди у Сатурна міг з'явитись цей шестикутник, вчені не змогли пояснити. Поки що. Але колись пояснять. І тут, у 2016 році, він взяв і змінив колір. Був синій, став золотавий. Чому, знову ніхто не знає. Але є припущення, що це сезонна зміна кольору. Там, в тому місці на Сатурні, настало літо. Як вам більше Сатурн подобається? Синім шестикутником чи золотавим шестикутником? Мені золотавим. Ой, синім. А всередині шестикутника воронка. Сатурн – єдина планета Сонячної системи, крім Землі, у якої всередині штормів є воронки. У Юпітера немає, у Нептуна немає, у Урана немає. Про Венеру, Меркурій і Марс нема чого говорити. Кільця у Сатурна настільки великі, що це відстань від Землі до місяця. Середня відстань. А висота маленька – 1 кілометр. Всі, всі бачили батьківщину мати. Висота кілець – це 5 висот батьківщини матері. І тут ще одна печалька. Кільця по славу Богу падають на Сатурн. Камінчик за камінчиком, камінчик за камінчиком. Через 100 мільйонів років їх не буде. Але у Нептуна та через, напевно, цю відстань Тритон теж стане кільцем. Тому можна буде і на Нептун політати. Звідки ж взялись у Сатурна кільця? Частина матеріалів – це частинки, із яких хотів формуватись Сатурн. Деякі падають на його супутники, наприклад, Титан. Частина на цього – це супутники, які зіткнулись і руйнувались. На одному супутнику, можливо, було кільце, тому що там такий хребт на екваторі. Уявіть, маленький супутник мав своє кільце. Саме великий супутник не має кільця, але має магнітне поле. Слабеньке. А ще частини льоду постачають гейзери на Енцеладі, із яких вирвається крига. У Сатурна більше 60 супутників. Один з них – Титан. Він більше Меркурія, а він теж має своє магнітне поле. І атмосферу в 4 рази більше за земну. Уявіть собі.
Титан — це єдиний супутник, де за межами перших це другий супутник, на який сідали в зонд із Землі. Тут тільки на місяці і на Титані, все інше це планети. Якщо б Титан улетів від Сатурна, його б зарахували планетою. Як ці супутники взаємодіють з кільцями? Чого вони стикаються? Ну, як працює ця система? Чого ж на Титан не росте так швидко, у Сатурна ж кільця величезні? Відповідь така: супутники знаходяться між кільцями. Але у нас такого на нашому Сатурні немає, бо це дуже маленькі відстані. От я знаю, отут десь одне. Бачите, отут десь. І десь отут була відстань, і напевно тут було десь кільце Енцеладу, але це не точно. Вони розчищають собі шлях через уламків і рухаються по своїм власних орбітах. Правда, буває і на орбіті більше одного супутника, але Титан собі сам підібрав орбіту і сам собі кружляє. А деякі супутники розташовані далі, ніж кільця. Але якщо ви все-таки плануєте на Сатурн, пропоную спостерігати за полярними сяйвами Сатурна. Вони дуже гарні. Ось і все про шосту планету від Сонця на сьогодні. Сподіваюся, що ви помітили, що по екрану сьогодні літали його супутники. Скільки їх було? Пишіть в коментарях під відео. Хочу знати, хто з вас найкраще вміє рахувати. Про переможця я розкажу в наступному відео. Якщо переможцем буде якийсь канал, то розкажу у відео про нього. Тому давайте вперед! Наступне відео — квантова фізика. Мій улюблений супутник Титан, а маминий Енцелад. А ваш?
Енцелад!
Титан! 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 Всім до побачення, ви були на каналі ХабблТраббл. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ну зараз підемо помочимо нашого Сатурна бідного.